Херсонський край завжди славився своїми родючими землями та багатими врожаями. Саме тут, у Чорнобаївці, підприємець Андрій Бігленко, господар сімейного крафтового виробництва, виготовляв за власною рецептурою унікальний продукт – українські в'ялені помідори.
З дитинства я хотів бути підприємцем, щось робити таке власне. Спочатку це в мене були мрії про фермерське хазяйство, коли я там приїжджав до бабусі в село. Але потім дійшло все до того, що я все ж таки почав робити в'ялені томати. Колись мені розказав шкільний друг про таку ідею, і ми разом почали їх виробляти. Оці в'ялені томати, їх спочатку сушать, а потім маринують і заливають в олії. Виходить такий делікатес. Коли мені товариш розказав про в'ялені томати, я, звичайно, проаналізував ринок, зрозумів, що ніхто цього, ну так скажемо, в промислових масштабах не виробляє. І так ми стали першими виробниками в'ялених помідорів. Так і назвалися «Українські в'ялені помідори».
Але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій вирішив вивезти свою родину з зони активних бойових дій.
Коли почалася війна, ми перші 3 дні були в Чорнобаївці, я там намагався навіть зробити з підвалу бункер, ну, зробив такий собі малесенький бункер, навіть до мене сусіди прийшли в той бункер, ховалися, але я вже розумів, що залишатись не можна.
Покидати улюблену справу Андрій не збирався, тому, покладаючись на набутий досвід, він почав шукати регіон, у якому вирощують томати потрібної якості.
Спочатку ми намагалися знайти томати на Західній Україні, там наче більш-менш можна було зробити, ну, відновитися, і там, і в принципі ринок збуту був непоганий, але томатів там такої якості, в такої кількості, як нам потрібно, не було.
Про пошуки крафтового виробника дізнався керівник товариства «Дунайський аграрій» Роман Дяжук. Фермер відомий завдяки своїм органічним продуктам не тільки в Бессарабії, але й далеко за її межами.
Від нього була пропозиція зробити сумісне таке виробництво. В них вони виробляють томати, я знаю, що з ними робити. Ну, так ми почали разом працювати. Це вже майже готові в'ялені томати. Ми їх замаринуємо, покладемо спеції, олію і буде вже готовий продукт. Органічні в'ялені томати. Я точно не перевіряв, але, здається, це буде перші в Україні органічні в'ялені томати.
Це дуже пікантна смачна страва, яку можна вживати з різними продуктами.
Я думаю, що більше людей просто відкривають баночку помідори і з хлібчиком їдять. Я думаю, що так це. Ну, це вже готовий продукт, він достатньо калорійний, і можна прям наїстися і отримати задоволення. Але взагалі дуже багато варіантів салатів. Можна зробити круту вегетаріанську піцу, покласти багатенько цих томатів, там ще щось. І буде прям дуже смачно і Незважаючи на те, що м'яса не буде. От, якщо просто ви там зранку в омлет кашу їсте, додали пару помідорок, і вже не якась пресна каша, а щось таке ви там з делікатесом якимось їсте.
Наразі підприємці працюють у тандемі та вже разом почали виробляти томатний сік та унікальне персикове варення зі смаками шалфею, м'яти та лаванди.
Варення придумали дуже просто. На полі в підприємстві росте лаванда органічна, персик органічний. Тому просто спробували, довели склад до того смаку, який нам подобався. От так вийшло. Персикове варення шматочками з лавандою.
Також хлопці експериментують з іншими видами овочей та фруктів.
Ще в нас експериментуємо з в'яленою динею. Її не так легко зав'ялити, щоб вона була така смачненька. Вона повинна бути така ось, як мармеладка, не пересушена. І потім сподіваємось зробити конфети, цукерки в шоколаді. Диня в'ялена в шоколаді буде.
Сам Роман говорить, що дуже задоволений новим партнером, адже робота в команді приносить нові плоди та креативні ідеї.
По поводу сотрудничества, потому что для Андрея, наверное, это сложно, может быть, и сейчас сложно, потому что он человек работал всегда сам, а тут получается, что у нас как бы такая, ну, да, <laughs> работа в команде, да.
Ну, я привыкаю. Делать.
Но, возможно, ну, я так думаю, что все равно какая-то наша синергия, да, совместная, что-то родится новое, интересное. Поэтому, ну, дальше делаем новые какие-то, ну, продукты, то есть то, что я не мог там сам сделать, не хватало у нас знаний, там у Андрея большой багаж знаний, поэтому вот теперь делаем мы что-то вместе.
По-моему, мы... Ну, я не уверен так, но, по-моему, нашли друг друга. Вроде все пока получается, а там посмотрим.
Наразі хлопці розробляють дизайн нової етикетки для спільно виготовленої продукції.
Сейчас у нас идут разговоры об этикетке, ну, то, что мы видим, где это, ну, как оно должно быть, да. Допустим, если тот продукт, как вяленые томаты, где там Андрей, ну, в свое время потратил много своего личного времени, знаний, то тут я скажу честно, то есть то, что он мне предложил, то есть это, ну, положиться на его концепт прошлый и на настоящий.
Работа, то есть задача сделать хороший продукт, который будут покупать в Украине не только. То есть, и мне кажется, наверное, такого предприятия, чтобы заточено на выращивание и переработки органической продукции, по-моему, в Украине нет. Но, по крайней мере, я не знаю об этом.
Ну, я скажу точно нет. То, что мы делаем, не делает, ну, никто в мире. То есть, ну, это я имею в виду от разности, начиная от персиков, заканчивая там разными соками, плюс там лекарственные травы.
Спільна праця двох неординарних підприємців приносить плідні результати.
Сейчас вот мы выпустили вот такой вот классный органический сок нектарина. Это 100% сок, здесь нету никаких ни консервантов, ни сахара, ни, ну, то есть вообще ноль, то есть обычный сок нектарина. Такая шутливая этикетка, то есть Тарас Бульба, и вот он поедает, смеется. Наши персики, это с картины нашего украинского художника Ильи Репина, русский его себе, ну, присвоили. Вообще он родился в Харьковской области, Илья Репин. Да. Так вот, значит, сейчас вот мы делаем томатный сок, он будет тоже в такой же шутливой форме.
Також Роман розробив лінію супутніх товарів з зображенням своєї продукції.
Вот такие вот классные мерчи. Морковочка с Дуная. Это вот так вот цепляешь, что удобно. Или на пиджак, куртку, на рюкзак, на сумку. Вот такая морковочка. Такой наш знаменитый кубический арбузик. Баклажанчик как живой. И, кстати, Андрей, вот тебе дарю томат с дунайским аграрием. Вот будешь носить, вот смотри, как прикольно.
Возле сердца.
Мы дальше отыгрываем эту тему вот с носочками. То есть наши носочки — это хит, у нас всем очень нравится, с кубическим арбузиком. Дальше вот такой вот прикольные шарфики тоже.
Надо премьеру Канады отослать, он любит такие штуки.
Да. Вот это шарфики, такие тоже классные. Дунайский аграрий, вот с кубическим арбузом. Вот такие прикольные шапки. Вот так вот. Шапка, дизайн. Видите, какой я сделал? В виде арбузика.
Завдяки таким цікавим розробкам підприємець намагається привернути увагу спільноти до органічного сільського господарства, бережного відношення до землі та власного здоров'я. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.